Коли навколо стільки зла, завжди знаходяться люди, які дарують світові трохи добра. Такою є і кременчужанка Тамара Абрамкіна, мешканка мікрорайону Раківка, яка вже багато років піклується про безпритульних котів. Щодня вона готує для них їжу, стежить за їхнім здоров'ям і намагається зробити життя чотирилапих трохи легшим. І все це за пенсію, яку отримує жінка.
Кормлю я давно уже.
Годую їх уже давно, кілька років. Мене тут уже всі знають. Купую корм, купую крупи, вермішель, рибу купую. Бо якщо не покласти їм рибу, вони їсти не будуть. І без корму теж. Якщо варю, то роблю це на якомусь жирі обов'язково. І зверху, якщо без корму, вони сидітимуть і просто дивитимуться на мене.
Турбота Тамари не обмежується лише годуванням. З підручних матеріалів жінка власноруч майструє для котів будиночки, аби в холодну пору вони могли сховатися від вітру й морозу та зігрітися. Картонні коробки, пінопласт, старі ковдри – усе йде в хід, якщо це може врятувати маленьке життя.
Есть небезразличные люди.
Є небайдужі люди. Хтось іде купить корм, принесе в маленьких пакетиках, особливо допомагають переселенці, приносять різні крупи, і за це їм щира велика подяка. Буває, вдруге приходять, бачать, що я годую котиків, дають по 20 гривень, інколи й 50, хоча це рідко. Я вдячна за будь-яку підтримку.
До цієї доброї справи може долучитися кожен небайдужий. Допомогти дуже просто – задонатити будь-яку посильну суму коштів на картку, номер якої ви бачите на екрані. Кожен внесок – це корм, тепло і шанс на життя для понад 30 безпритульних котів, якими опікується жінка. Адже разом навіть маленька допомога перетворюється на велику справу. Катерина Груднєва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.